Мати Церкви, молись за нас. Церква. Спільнота Ісуса Христа. Церква – це не тільки згромадження віруючих, це не тільки товариство релігійне, це не є якийсь збір людей, які вважають себе християнами. Церква – це зібрані люди через Ісуса Христа, запрошені бути Його родиною, а якщо родина, то повинен бути батько і повинна бути матір. Церквою є сам Ісус Христос. Ісус – це церква. Церква – це Ісус. Якщо Ісус Христос потребував народитися з Діви Марії, то щоби бути в церкві Христовій, ми повинні народитися від Діви Марії. Христова церква – це одночасно церква Марійна. Ісус не каже нам, щоби ми обожнювали Марію як Бога, щоби не віддавали її такої честі божественної, щоби не ставили її вище над Бога. Але показує нам простий звичайний приклад, переконуючий. Він Бог, Він людина. Потребував звичайної простої дівчини з Назарету, жінки, невісти, матері, з якої міг народитися і прийти на цей світ. І так насправді першою християнкою на світі є Пресвята Богородиця, бо кожен з нас, як людина церкви, нічого іншого не робить, тільки виконує волю Божу в своєму житті і прямує до спасіння. Марія перша сказала своє так, своє фіат. Могла сказати: я не готова, я хочу почекати, я відмовляюсь, яка це би була величезна трагедія для людства. Марія є тією, котра народжує засновника церкви, яка перед офіційним створенням церкви вже є оцерковленою, є християнкою ще перед тим, поки християнство розпочало існувати офіційно від моменту П'ятидесятниці, зішестя Святого Духа.
Тому Марія є взором нашим, зразком, є цим шаблоном, до якого ми можемо прийти і прикласти його до себе і запитати, чи я ще є в церкві, чи мене вже в церкві немає. І може багато інших спільнот, які називаються спільнотою релігійною, спільнотою християнською, які хочуть назвати себе спільнотою церковною або церквою. І є багато спільнот, які пробують це зробити, але правда є така, що коли вони відкидають Матір Ісуса, коли вони не потребують її, коли вони не приймають Матері Ісусової до своєї спільноти, вони не є церквою. Бо в церкві є Ісус і Марія. В правдивій церкві завжди є Марія. І вона нас провадить до Ісуса Христа. І вона найкраще знає, як нас приготувати до цього, аби ми були живою спільнотою церкви, живим членом церкви, щоб ми були автентичним учнем Ісуса Христа. Тому ми потребуємо Марії, і Марія є гарантом цього, що наша спільнота є церквою. Мати церкви, молись за нас.